Всім привіт! Сьогодні я оформлюю фотозону на п'ять рочків тут на терасі. На вулиці, до речі, прохолодно і дуже сильний вітер, тому я трошки зміню концепцію. Я хотіла по-іншому зробити, але ну, тут реально сильний вітер, і я боюся, що кульки просто здує. Тому я буду робити, напевно, ну, максимальну кількість знизу, згори зовсім трошечки, хіба що з цього боку. А зараз я закріплюю, я вже встановила каркас, я його привезла готовий, такий пластик, і паєтку живу теж вона в мене вже була зібрана. Закріпила циферку, і зараз я встановлюю такі сніжинки. Це у мене така плівка, фольга, як називається правильно, не знаю, хамелеон. Я зробила такі сніжинки з них. Я думаю, по цьому каркасу у мене будуть тут сніжинки. Можливо, я ще додам трошки в кульки. Ще подивлюся. І е, кріплю я ці сніжинки на ось такі магніти. Тут, до речі, такий, ну, досить товстий пластик, але е, вони чудово тримаються навіть через цей пластик. І ось такими магнітами я користуюсь вже більше шести років. Дуже класні. Гарна якість от саме ними, тому що я перепробувала безліч магнітів, дуже багато різних, дешевих. І всі вони, на жаль, були погані, тому що коли ти постійно користуєшся, вони трощаться на малесенькі частинки, і ти потім ці частинки вже не збереш. Ці магніти, навіть якщо вони впали або дуже сильно один об одного стукнулись, можуть трошки сколотись, ну зараз у мене тут немає таких, трошки сколотись збоку, але зовсім трошки. І сам магніт залишається цілий, тобто ви його все одно можете надалі використовувати. На відміну від китайських магнітів, які просто розламаються або навпіл, або на чотири, або на десять кусочків, і потім вже з ними нічого не зробиш. Тому я обираю саме такі магніти.
Фотозону нам все ж таки перенесли в приміщення. Ну і місця у мене, ви бачите, тут майже нема. І до того ж тут іде такий досить сильний скос і такий світильничок. А, ну, поки що він не горить. Я не знаю, який у нього неон. Буде додатковий <laughs> елемент декору. Добре, що я все не зібрала на вулиці, і мені, в принципі, довелось просто все перенести. Гірлянду я ще тоді не доробила, просто закріпила я її, не, не знімала, так і перенесла. Зараз просто все зберу докупи, і фотозона буде готова. Я вже доробила фотозону, у мене така краса сьогодні на п'ять рочків. Якщо ви слідкуєте за мною і хочете почати займатися оформленням фотозон, у мене є навчальний курс. В цьому курсі я ділюсь усіма секретами, як починати, з чого стартувати, що потрібно для старту, з якими матеріалами працювати, яких краще уникати. Словом, там є все. Від того, які обирати кульки, до як працювати з плівкою, щоб не було зморшок, і робити класні різнокаліберні гірлянди. І, до речі, як працювати в умовах жорсткої конкуренції теж є відео. Якщо вам цікавий такий формат, звертайтеся до нас у INSTAGRAM Alla Veselka. А для діючих декораторів нагадую, що у нас є декор, який можна використовувати на фотозонах. Ми виготовляємо залізні каркаси, виготовляємо написи для фотозон, є різні фони, є найкращі магніти. Отже, якщо вам потрібен якісний, гарний декор, який ви бачите, як виглядає на фотозонах, звертайтесь, допоможемо підібрати. Всі замовлення можна зробити у INSTAGRAM Alla Veselka. Дякую, що були зі мною. І до зустрічі на каналі.